Сьогодні в програмі «Від суботи до суботи». Огляд цін на дорогоцінні метали на спотовому ринку, нові інвестиційні монети з Австралії, якою буде перша монета у дві тисячі двадцять п'ятому році від ен бе у, нові марки від Укрпошти, а також новинки в крамниці Острову Скарбів. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Сьогодні вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю усіх глядачів, вітаю усіх нових глядачів, а також усіх тих, хто вже давно підписався. І почнемо наш огляд з вартості дорогоцінних металів на спотовому ринку. Сьогодні одна трійська унція золота коштує дві тисячі сімсот вісімнадцять доларів та десять центів. Одна трійська унція срібла коштує тридцять доларів шістдесят центів. Отже, ми бачимо, що вартість золота зростає, а вартість срібла вона топчеться на місці. Стосовно ратіо або співвідношення вартості срібла до золота, то сьогодні цей індекс становить майже дев'яносто. Отже, ми бачимо, що або золото переоцінено, або срібло недооцінено. Тепер давайте перейдемо до новин з Австралії. І австралійська монетарня повідомила, що темою інвестиційних монет в цьому році це буде коала. В цьому році вийдуть монети коала номіналом один долар з срібла, а також номіналом сто доларів з золота. Вагою ці дві монети будуть однаковою, одна трійська унція. Сьогодні вже вісімнадцяте січня, але Національний банк України ще й досі нам не розповів, якою буде перша монета в цьому році. Зараз ви бачите план випуску пам'ятних та інвестиційних монет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І тут першою монетою зазначено, що тематика розробляється, але відомо, що ця монета буде присвячена видатної особистості України.
Ну, вже тут залишилось трішки більш ніж один тиждень, отже, ми чекаємо, що у понеділок або у вівторок, ну, вже Національний банк України має нам щось відповісти. Можливо, що це буде одна з трьох монет. Це перша монета, про яку я вже зазначив. Друга монета – це монета Зодіак. Вона зі стерлінгового срібла. Таких монет в плані має бути карбовано п'ятнадцять тисяч одиниць. А також ще одна монета з Нойзільберу. Таких монет буде карбовано дуже багато, п'ятдесят тисяч. І вона буде присвячена Службі зовнішньої розвідки України. Отже, таким чином в цьому місяці має вийти три монети. І тема першої монети вона невідома. Але я зазирнув на сторінку Інституту національної пам'яті України, і я хотів вгадати, якій же такій особистості буде присвячена ця монета. Отже, є декілька варіантів. Перший варіант – це дев'ятсот сімдесят років з часу народження Нестора Літописця. Ну, як на мене, це, мабуть, буде сумнівним, те, що ця монета буде присвячена Нестору Літописцю. А також чотириста років з часу народження Марусі Чурай, поетеси, народної співачки. двісті років з часу народження Павла Братці, Кобзаря. сто п'ятдесят років з часу народження Зінаїди Мирної, громадської та політичної діячки, учасниці феміністичного руху, дуже актуально, Української Центральної Ради. А також сто п'ятдесят років з дня народження Івана Воронківського. одинадцятого січня сто п'ятдесят років з дня народження Рейнгольда Глієра, композитора, диригента, педагога, музичного та громадського діяча, ну і так далі. Отже, кому буде присвячена перша монета в дві тисячі двадцять п'ятому році, ми сподіваємось дізнатись вже наступного тижня. Бо е, план, як ви бачите, він не оновлювався, звісно ж, і е, розпоряджень про вихід нових монет він так само не був оголошений. Це усе те, що сьогодні е, торкається, те, що е, сьогодні з е, сфери нумізматики. Давайте тепер перейдемо до філателії. Минулого тижня, ви знаєте, вийшла марка I'm Fine. Я зробив е, репортаж з цієї події. Передивилося дуже мало глядачів цей ролик. Ну, отже, ну, це така справа. А наступного тижня, двадцять другого січня, це буде День Соборності України, має вийти дуже велика кількість марок. Власне, марок буде три, а також ще вийде два блоки, поштові блоки. Один перфорований, інший не перфорований. Отже, вони будуть присвячені українському народному одягу. Це Курщина, свято Явдохи, Біл-, Білгородщина, Великдень, Кубань, свято роду. Тираж кожної марки або наклад кожної марки – це шістсот тисяч, навіть більш ніж I'm Fine.
А також ще вийде два поштових блока, вони, власне, однакові, але вони все ж таки різні, тому що один поштовий блок буде з перфорацією, інший поштовий блок буде без перфорації. І що там буде в цьому поштовому блоці? Курщина Святої Євдохії, Курщина Свято Прокопія, Білгородщина Великдень, Білгородщина Колодій, Кубань Свято Роду, Кубань Свято Георгію. Номінал кожного з цих марок буде Н, що дорівнює тарифу пересилання рекомендованого листа в межах України. Звісно, що у середу я буду фільмувати цю подію, і репортаж має вийти у середу або у четвер. Друзі, на цьому усе те, що я вам хотів сьогодні розповісти. Сьогодні дуже коротенький огляд, і хотів би ще вам розповісти про нові надходження в крамниці Острову Скарбів, які мають, мабуть, будуть для вас цікавими. І перше, це листівка, з якої можна буде виготовляти картмаксимуми наступного тижня. Бачите, це мапа України, це репринт е, справжньої листівки тисяча дев'ятсот сьомого року, карта українських земель. Накладом «Вістей» з Запоріжжя, але друкована ця листівка була в Львові. Це репринт цієї листівки, яка підходить, власне, до виходу прийдешньої марки або тієї марки, яка буде виходити наступного тижня. Також ще в крамниці Острова Скарбів так само репринт зразків розмінних марок Української народної, Української держави. І ви бачите тут усі номінали тих розмінних марок або марок монет, які були тоді друковані. Оригінал цієї листівки або цього плакату, він тільки один. Знаходиться він у Москві, він з перегибами, навіть чимось заплямований був. Це репринт, але дуже цікава річ, якщо ви цікавитесь українськими марками або монетами, або нумізматикою, або боністикою, це буде для вас дуже і дуже в пригоді. Також ще в крамниці є такі набори. Це так звані агітаційні або так звані агітаційні е, бони. Присвячені ці бони українській Антарктиці. Бачите, вони, всі ці листівки, вони пронумеровані, і в е, цих наборах є такі репринти або агітаційні бони з українських купонів. Е, також ще в крамниці є пропагандистські бони, ось зараз ви бачите. Ось ви зараз бачите, як вони виглядають в цьому наборі. Е, ці набори зроблені по мотивам банкнот ес ер ес ер, а також інших держав, які тоді були на території України. Також ви бачите репринт великої бони. Це сто корон. Ось такою великою ця бона була. Також ще інші бони п'ятдесят хельверцей, одна корона. Також пропагандистська бона «Солдат, здавайся». І тут навіть є е, телефон, за якому цей російський солдат може зателефонувати для того, щоб вцілити, залишитись живим. Ось ще є ось такі пропагандистські бони, якщо ви цікавитесь бонами, якщо ви їх збираєте. Може не сьогодні, може завтра, але вони з'являться в крамниці. Також ще е, репринт е, бони сто карбованців, ну так звана яєшня. Ось отак от воно виглядає. Дивіться, тут навіть є е, ізраїльською мовою, або якою там ідіш е, друковані ці банкноти були, а також польською мовою. А також ще е, такий набір е, грошей емісіонних е, під час Другої світової війни. Чим цікавий цей набір? Він цікавий тим, що цих бонів вони не зберіглися. Увесь набір таких бон є тільки у Берліні, а також ще в одній колекції, яка знаходилась у Луганську. І відомості про те, залишилася колекція, не залишилася колекція, невідомо. Ось так от виглядають ці бони. Три червонця, емісійний банк, місто Київ, тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Отже, ви, багато хто з вас вже придбали каталог банкнот України, том перший. Вони усі є в тому каталогі, навіть ось ця бона, дуже рідкісна бона, дві, два карбованці, вибачайте, хотів сказати, гривні. Ну, ви знаєте цю історію, що їх е, друкували в Німеччину, потім вони їхали в потязі, потяг розбомбили. І куди поділися усі ці бони, невідомо, там їх залишилось одна або дві. А також ще е, в крамниці буде додано ось такий каталог, книга нагород та відзнак національних армій та урядів України, Білорусі, Литви часів громадянської війни. Це раритетне таке видання, і таких каталогів дуже небагато. У мене в крамниці лише тільки один. Якщо ви цікавитесь фалеристикою, то для вас буде також цікаво і дуже корисно мати таку книжку у своїй бібліотеці. Стосовно каталогу бонів, том перший, я вже завершив продаж цих каталогів. Здається, залишився або один, або два каталоги. Наступний другий том ми очікуємо в березні. Ну, сподіваємося, що він в березні вже і буде. І десь в лютому я вже вам повідомлю, що е, другий том було здано в друк і можна буде робити передплату на ці каталоги. Друзі, дякую всім, хто дивиться мій канал, дякую всім, хто коментує мої відео, залишає вподобайки. Слава Україні і до побачення, до побачення, до побачення.